Питання захисту прав та інтересів дітей, створення необхідних умов для їх опитування, проведення відповідної роботи є одним з пріоритетних завдань взагалі Нацполіції, в тому числі і Г Н П в Житомирській області. Сьогодні відкрилася перша на території області зелена кімната, де працівники ювенальної, слідчі будуть проводити відповідну роботу з дітками, які постраждали від неправомірних дій. Ну, вказана кімната дуже є гарним початком, дуже є важливою річчю в нашій службовій діяльності, адже у такій гарній, сучасній облаштованій кімнаті буде проводитися робота з дітьми, де діти не будуть зазнавати будь-яких е, незручностей, мають комфортні умови, всі облаштовані для їх, е, для проведення з ними відповідної роботи. Ну, вказана кімната забезпечена всім необхідним, і це дуже позитивний початок і досвід.
Шановні батьки, ще раз хочемо вас застерегти. Контролюйте дозвілля своїх дітей в теперішній час. Любіть їх, розмовляйте з ними, прислухайтесь до них. Діти, не бійтесь поліцейських, вони завжди вам є надійними помічниками і порадниками.